Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді ця порцелянова лялечка закохалася. І це відео для мене є дійсно особливим, тому що <laughs> огляд на це аніме мав бути першим відео на цьому каналі. Але якось обставини не склалися. Каналу вже рік. І ось до такої круглої дати я вирішив його приурочити. Ну, а ще до виходу першого тому манги українською мовою. Але до цього ми повернемося пізніше. А зараз я б хотів би вам подякувати, адже ви зробили для мене найкращий подарунок на річницю цього каналу. А саме ми з вами перейшли відмітку в п'ятсот під- підписників. І саме в день народження, тому дякую вам величезне, це дуже мотивує робити ще більше відео, робити їх більш якісними. Дякую вам величезне. Ну і погнали робити огляд. Тож історія розкаже нам про двох школярів – Вакано Годжо та Марін Кітагаву. Годжо захоплюється виробленням порцелянових ляльок Хіна і є травмованим з самого дитинства. Адже колись подружка сказала, що він чмо, адже не чоловіче це діло захоплюватися ляльками. Тепер він ні з ким не спілкується, адже однолітки зазвичай розмовляють про свої хобі, і Вакано боїться, що його просто знов засміють, якщо дізнаються про його захоплення. А Марін Кітагава – г'яру, яка любить грати у ероге ігри та хоче косплеїти своїх улюблених персонажок. Але руки ростуть не з того місця, тому вона просто не може пошити собі костюм для косплею. І ось доля зводить їх разом. Марін буквально падає на Годжо з неба. Він нарешті отримав схвалення за своє захоплення, а Марін – людину, яка вміє шити, адже шиття – невід'ємна частина створення ляльок. Історія достатньо легка і в цілому виглядає як звичайна слайсуха. Тут все добре з гумором, а також присутній непоганий фансервіс. Ну і основа історії крутиться навколо косплею. І тут моя повага авторці Шінічі Фукаді. Адже різних дрібниць тут від справжнього магазину перук до якихось моментів у викрійці просто повно. Я не те щоб фанат косплею і ніколи цією частиною аніме-фандому не цікавився, але навіть мені, людині дуже далекій, було дійсно цікаво спостерігати за процесом створення костюмів, івентами, фотосесіями тощо. Знаєте, у ромкомах не часто буває якісна картинка, але це точно не про це аніме. Як можна відмітити неймовірну якість мальовки у панелях манги, так і аніматори студії CloverWorks з усією любов'ю до оригіналу перенесли цю красу у анімацію. Да так добре передали, що в телевізійній версії для Північної Кореї у свій час зацензурили купальник. Вже півтори роки пройшло, мені до цих пір цікаво, хто, хто взагалі подумав, що це буде виглядати менш хтиво. Я завжди намагаюся зробити у своїх оглядах акцент на персонажах. І цей тайтл не буде винятком. Поговоримо ми лише про двох вище згаданих школярів, бо інші персони, що періодично з'являються у цьому тайтлі, не більш ніж декорації. Ну і перший наш пацієнт Вакано Годжо.
Ну, через цього персонажа чудово передають основну думку тайтлу. Яка різниця, хлопець ти чи дівчина, якщо тобі це подобається? Однак, з іншої сторони, не сильно віриться, що цього хлопа на багато років вперед травмували слова якоїсь вискочкані, сказані сто років тому. Але закриємо на це очі, адже потрібен цей фінт лише для зав'язки історії. Куди більша проблема – це хвороба головних героїв багатьох ромкомів. Він в цій історії лише декорація, якій просто дали багато екранного часу. Адже історія не про нього, не про його почуття і навіть не про їх стосунки з Марін. Ця історія саме про Марін Кітагаву і лише про її почуття. Замінив цій історії Годжо на умовного Наруто, який опанував джутсу, крійки та шиття, і нічого в цій історії не зміниться. Так, я розумію, навіщо головних героїв у ромкомах, націлених на чоловічу аудиторію, роблять безликими, щоб кожен з глядачів міг себе поставити на їх місце та відчути себе поруч з ідеальною тяночкою. До речі, в шодзьо аніме ситуація не краще, взяти ту ж саму Хоремію. Але в дівчат є хоча б яой, у якому всі персонажі ідеальні чоловіки. Так ось питання, де ті самі круті юрі аніме, в яких можна буде спостерігати не за чмонією і ідеальною тян, а за двома ідеальними тян, чи навіть гаремом ідеальних тян? Ех, питання риторичне. Тому пропоную перейти до розгляду самородку цього аніме-серіалу Марін Кітагави. І почнемо з її сильних сторін. Вона перша телиця на селі, гарна, з ідеальною фігурою, працює моделлю, захоплюється косплеєм та ероге-іграми, мудра і завжди дасть хорошу пораду, не любить корисливих людей, завжди відшиває пихатих чоловіків, самодостатня і в змозі себе фінансово забезпечити, ну і звісно закохується у тиху мишу, а ка головного героя. Ну тобто, одним словом, комсомолка, спортсменка і просто красуня. У авторки реально вийшло створити ідеальну вайфу. За весь перший сезон нам показували лише одну її сто-, слабку сторону. Вона не вміє готувати. І то мені здається, що це якийсь троп, бо занадто часто я спостерігаю в аніме такий кейс лише для того, щоб потім ГГ приготував смачну їжу і нам показали дивне фудпорно, де тянка ледь не оргазмує від того, що скуштувала смаколик. Раз вона така ідеальна, то в чому ж проблема? А проблема саме в ідеальності. Персонаж вийшов стерильний, настільки ідеально, що тебе аж від нього відвертає. І десь всередині тебе голос шепче: таких не існує і ніколи не існувало. Звісно, персонажі у всіх творах десь ідеалізовані, десь гіперболізовані, але тут якось все звелося у абсолют. Тому в такого персонажа геть не виходить вірити. Куди простіше повірити в існування якоїсь милої цудерки, яка при першій же сварці зарядить тобі з ноги по бубенцям.
І перед тим, як переходити до висновків, хотів би ще сказати пару слів про мангу. Ну і перше це подякувати пану Юрію з каналу MangUA, адже саме завдяки ньому я передзамовив цей шедевр. Посилання на канал спільноти MangUA ви знайдете у описі відео разом з посиланням на мангу. Ну і хочеться відмітити якість картинки у манзі. Вона неймовірна, особливо у ечі сценах. І так, я розумію, що всі ці чудові панелі манги були в якості кадрів у аніме, але є одна велика різниця між кадром, який непомітно пролітає повз тебе, і картинкою, яка супроводжує тебе, поки ти не перегорнеш сторінку. Взагалі, це перша паперова манга, яку я прочитав, і лише друга взагалом. Але я надаю перевагу не згадувати той травматичний досвід, бо той тайтл дійсно наніс мені душевну рану на все життя. Так ось, продовження порцелянової лялечки я буду чекати, тому, дороге видавництво Мольопус, будь ласка, не затягуйте з перекладом та випуском, мені потрібна повна колекція. Ну і висновки. Я хоч і розкритикував головних героїв, але це все не відміняє ламповості цієї історії. От іноді в мене буває таке, що хочеться подивитися щось ненапряжне, і саме в такі моменти мене виручають саме такі аніме. Приємна, смішна слайсуха. Тож якщо ви просто не знаєте, що подивитись вам на вечір, я сміливо можу вам порекомендувати «Ця порцелянова лялечка закохалася». Не пожалкуєте. Ну і дякую за перегляд цього відео. Па-ба і до зустрічі в майбутніх.